Казка про зайчика Тимка і загублену писанку. У лісі пахло весною. Сонечко лагідно заглядало в кожну шпаринку, а пташки співали веселі пісеньки. Зайчик Тимко прокинувся дуже рано, бо сьогодні був особливий день, напередодні Великодня. «Ой, як же ж я радію!» – підстрибнув він. «Сьогодні я подарую бабусі свою особливу писанку, яку розфарбовував цілий тиждень». Це була непроста писанка. На ній було сонечко, сердечко і зайчикові лапки. Тимко вклав у неї всю любов і добрі думки. Він поклав її в кошик, накрив серветочкою і вийшов з дому. Та коли дорогою заглянув у кошик, писанки не було. «Ні! Як же ж так?» – заплакав Тимко. «Я загубив її». У цей момент з кущів виглянула лисичка Леля. «Що трапилося, друже?» Тимко схлипнув. «Я загубив свою писанку для бабусі. Я так старався». Лисичка ніжно обійняла його і каже: «Ми знайдемо її разом, не хвилюйся». До неї приєднався їжачок Лапик, який ніс кошик з квітами. «Я чув, що хтось засмутився. Допоможу вам шукати». І ось вони всі разом рушили стежкою. Вони запитували у всіх – у білочки, у дятла, навіть у старого вужа, але писанки ніде не було. Можливо, вона десь покотилася за вітерцем? Здогадалося курчатко, яке саме збирало пір'ячко. А можливо, вона покотилась до струмка? Припустив їжачок. Можливо, її бачив хтось, кому дуже потрібне добро, мовила лисичка. Тоді Тимко зупинився, витер сльозу і сказав: «Знаєте, я вірю, що писанка знайдеться, бо вона зроблена з любов'ю, а любов завжди повертається». Друзі усміхнулись. І саме в ту мить з гілочки опустився голуб і тримав писанку у дзьобику. Обережно поклав її перед Тимком і кивнув.
Я знайшов її біля струмка. Вона така гарна, я відчув, що її чекає хтось дуже добрий. Тимко обійняв своїх друзів. Ви всі моє великоднє диво. Без вас я би її ніколи не знайшов. Ввечері бабуся отримала свою писанку і сказала: "Це найкращий подаруночок, це не тільки гарна річ, а серце, за яке нею стоїть, найкраще. А ще справжні друзі, які поруч у радості і біді, теж найкращі". І з того дня зайчик Тимко знав: віра в добро, турбота і дружба завжди ведуть до чудес.